Усім привіт! Як ви гадаєте, яка річ ніколи не вийде з моди? Джинсові штани, шерстяні светри? Не тільки. Солом'яні капелюхи. Головний убір популярний від моменту створення до сьогодні. Не вірите? Я вам доведу. З вами Яна Бей. Стартуємо! Солом'яний капелюшок зрозуміло, що роблять із соломи, тобто стебла пшениці та інших злакових. Сьогодні використовують і деякі інші рослини для виготовлення цього аксесуару. Але я читала, що вперше солом'яні капелюхи почали плести селяни, і відбулося це десь п'ятсот років тому. Перші капелюхи були головними уборами, які захищали від палючих променів сонця. Під час роботи в полі селян від сонячного удару рятував саме солом'яний кашкет. Причому носили їх переважно чоловіки. Солом'яний капелюх – це особлива деталь української історії. Мало хто знає, що цей капелюшок наші пращури називали бриль, і далеко не у кожному селі можна було знайти гарного майстра-бриляра. Вже у вісімнадцятому столітті солом'яні капелюшки вриваються в гардероб заможних людей та навіть королів. Вони ж і почали прикрашати ці капелюхи коштовним камінням і стрічками. Сьогодні ці головні убори роблять із стебла пшениці, листя бананової пальми чи рисового стебла. А ви знали, що існує особлива флорентійська солома? Капелюшки з неї виходять дуже якісними, адже вона більш еластична, має красивий золотистий колір. Секрет цієї соломи простий. Це недозріла пшениця, тому її стебла м'які, і з них легше плести капелюшок. А стебло звичайної соломи перед плетінням доводиться пом'якшувати, розмочувати або розпарювати. Неважко здогадатись, що солом'яний капелюх вимагає особливого догляду. Виріб слід зберігати на спеціальній формі манекені. І ні в якому разі не варто класти такий аксесуар у шафу. Там він погнеться і назавжди втратить свою форму. До речі, про форму. Залежно від неї, солом'яні капелюхи бувають дуже різними. Наприклад, ковбойський капелюх з зігнутими полями або ж панамка із вузькими, а сомбреро ж навпаки має дуже широкі поля. І не можу не згадати про канотьє. Це капелюшок із жорсткої соломи, що має форму циліндра і рівні поля. Канотьє був улюбленим капелюшком Коко Шанель. І сьогодні можна побачити дівчат з канотьє не тільки на пляжі, але й на світських заходах. Цей капелюшок пасує як до джинсів, так і до сукні. Ну що ж, любі глядачі, тепер ви впевнились, що солом'яний капелюшок – це аксесуар, який ніколи не втратить своєї популярності. А з вами була Яна Бей. Па-па!